Друзі, привіт! Ну що ж, це друга частина відео, на яке ви так чекали. Зараз ми вам покажемо квартиру після ремонту. Хто ще не бачив першу частину до, ось тут вам підказочка, переходьте, переглядайте, як виглядала квартира до ремонту. Одразу вам показую, хто бачив перше відео до ремонту. Ось цей будинок. Дивіться, в якому він вже стані. Е, вже, напевно, що скоро будуть його здавати. Ще всі роблять ремонти, всі в процесі. Ми ще також повністю не доробили, але зараз покажемо, на якому етапі ми зараз знаходимося. Що в нас тут відбувається? Тут срач поки, але весною буде третя частина відео, в якому ми знімемо і покажемо повністю вже закінчений ремонт і також, що ми зробимо з цим огрудком. Вже посадили, не буду ставати, бо грязно, деревцята посадили. Також дитяча площадка є, кругом ремонти, окурки. Вже нам кидають з якогось там балкону, не знаємо з якого. Якщо ви дивитесь це відео, будь ласка, не робіть такого, я вас прошу. В нас вже є готова кліматизація. Ось тут зараз у вас з'явиться фірма, яка робила нам кліматизацію. Рекомендую. Всередині вам в квартирі покажемо, як виглядає кондиціонер. До речі, в дизайн ідеально вписався. Краник тож відкрутити можна? Подивимося, чи є вода. Нема води. А, є вода.
Бо там мороз, треба воду закривати.
А, я думаю, ви чули, що сказав Коля. Запам'ятайте, що тут зараз відбувається. Заходимо з вами, дивимося, що ми там наробили і що нам ще залишається доробити. Заходимо з головного входу, не з огрудка. І так, якщо що, сусіди вже живуть. Тут зразу друга сусідів квартира. Ладно, покажи, як виглядає моя квартира. Тепер точно ми з вами заходимо. У-у-у. Я потім вам про цей запах розповім. В першу чергу йдемо з вами в ванну кімнату. Одразу попереджую, те, що ще не дороблено, я скажу.
А планування ванної кімнати ми повністю змінили. На місці раковини мав бути туалет, пральна машина, сушарка і так далі. Як бачите, через зміни в нас вийшло багато місця біля раковини, а над туалетом ми вмістили ще одну шафку. Хоч і ванна кімната маленька, але дякуючи правильному плануванню, в нас вистачило місця на усе.
Не знаю, чи тут поміститься, до речі, ванна. Якщо не вміститься, тоді буде душова. І ось тут, з цієї сторони, повинна бути раковина. Цю батарею ми маємо зняти, боже, яка вона велика. І перекріпимо її на іншу. Ні, ми її взагалі не будемо, ми іншу будемо робити.
Тому що вона не того кольору. А тут, що ми ще чекаємо? Буде ось повністю на все шафа, в якій ми вмістимо сушарку і стиралку. Як буде шафа в третій частині, дочекайтеся побачити, якого кольору ми її оберемо. Це наша спальня, напевно, що так, одним оком подивимося, що там зараз відбувається. Там ще вона взагалі не готова, у нас надувний матрас стоїть, також тимчасова шафа, яка вже два рази в нас падала <laughs> і всі речі вивалювалися. Запам'ятайте, в третій частині побачите, як ми зробимо нашу спальню. Ось так. Ну, коротше, там ще, бачите, коробки, речі, все, гармідер, все валяється. Ось такий декор ми робили на стінах, так вони пофарбовані. Спочатку хотіли білий колір, але зробили ось так. Наш офіс. Ну, верніше, буде наш офіс. Зараз це просто тут стоїть диван. Ось так виглядає зараз офіс. Цей диванчик дуже-дуже зручний. Він розкладається. Тут можуть спати навіть дві або три людини. Ну, дві, ладно. Запам'ятайте, як він виглядає. І в третій частині побачите, що ми з нього зробимо. Але, в принципі, вже жити в спальнях можна. А, так, так, Коля підказує, ручки чорні, будуть золоті. <laughs> Маніяки золота. В цій квартирі такий дизайн, можливо, в наступній, в іншій зробимо інший. Алло, алло, є камера. Тому, якщо будете до мене приходити в гості, я буду бачити, хто прийшов. Наш коридор не є великий. Тут вже тумбочка готова. Меблі ми замовляли в однієї фірми, як кухню, ванну, ось тумбочку, також шафу, спальню. Кого цікавить, пишіть мені в коментарях, дам вам контакти. Це не реклама. По плану має бути ось таке величезне дзеркало з ледом. Тут ми ще зробимо для взуття. Я не придумала, що ми тут поставимо, але напевно щось поставимо, бо взуття ось так тут залишати не дуже зручно. Якби ж ви знали, це крутий запах. Зніми зблизька. Якщо хтось шукає квартиру, офігенний запах, це він. І це також не реклама, це просто щира рекомендація. Потрапляємо в наш зал з кухнею. Трішки в нас порівняно з першим відео змін вже відбулося. Ось тут вхід з тераси. Я думаю, одразу ви побачили ось цей диван, про який я розповідала в першій частині. Пам'ятаєте, я в першій частині уявляла, як я падаю на зелений диван. В другій частині я це зроблю. Надіюсь, собі шию не зламаю. Ну, давайте уявимо, як я падаю на цей диван. Так, тут має бути зелений такий ізумрудний диванчик. Типу отак. І якось не дуже вийшло. Ми чомусь думали, що він буде набагато більший, але, як бачите, до закінчення плитки. Так що супер. На люстру ми ще чекаємо. Ну, перераховувати не буду, деталів дуже багато ще бракує. В третій частині весною побачите повністю фініш. Диван великий, кажу вам, як він розкладається. О, ось так, дивіться. Піднімаються. Тут могла бути хороша реклама цього дивану. Багато місця. Скільки людей може тут поміститися, навіть переночувати. Ой, господи.
Так. Тут також маємо зробити такими ромбіками дзеркало. Ромбіки ось ці, я їх знайшла, ми їх приклеїли. Писалося в дизайн чи ні? Штори. Штори тюлі. Зараз буде просто суперова реклама. <laughs> Ладно, це не реклама. Купляла їх на Хмельницькому базарі. Коврик ми тільки вчора купили. Він міняє колір. З цієї сторони він, напевно, що більш такий жовтий, золотий, а от з цієї потім вам покажу повністю зелений. Ну, тобто там, де золоте, воно зелене. Січень місяць, зима, у нас ялинка ще стоїть, сильно обсипається. Тумбочка до телевізора вже також в нас є. У нас вона на тапетах. Ось так відкривається. Не буду показувати, що всередині, бо Коля, в Колі вже очі, типу, не відкривай то. То наша є ось ця наклеєчка. Знімати, да? От. Попробую вам показати, що відбувається в нас з телевізором. Якщо він в мене впаде, то це капець. О, він відсувається. Тобто він може поміняти радіус, там, наприклад, до кухні. Якщо я знаходжуся в кухні, ось так ми його повертаємо. Якщо мені потрібно ближче, і я знаходжуся в залі, тапочки класні, <laughs> я знаю. Це з каденції. Хто не бачив наших влогів з каденції, життя в машині, підказочку залишаю на останній відеовлог. Не знаю, який там він буде, коли ми випустимо це відео. Переходьте, дивіться. На рахунок плитки. Що мені найбільше подобається в цій квартирі, це ось ця плитка. Вона ідеальна, яка б вона грязна не була, скільки б тут сміття не було, на ній не видно нічого. Ну а зараз переходимо до найважливішої частини в квартирі, до кухні. Кухня у нас вже повністю готова, техніка також, тобто тут вже фініш. Змін в третій частині, напевно, що не буде. А зараз про рішення, якими ми задоволені дуже. ЛЕД – важлива штука на кухні. Не уявляю свого життя тепер без експреса. Кухня невелика, але можна багато чого вмістити. <laughs> Верхні тумбочки ідеально підходять під наш ріст. Верхні на тапетах, так легко відкриваються, закриваються. Стіл тимчасовий, стільці тимчасові. Тут буде круглий стіл, десь тут вам фоточку прикріплю. Зараз вам покажу, наскільки ідеально нам, так, переставляємо. Іде, ідеально нам порадили зробити з вікном. Ось.
Бачите, просто в міліметрах відкривається вікно, і можна там, наприклад, якщо буде столик на терасі, передавати їжу і напої. Це нам підказала фірма, яка монтувала і робила всі ось ці меблі. А тепер про кран. Виглядає він звичайним, але насправді це не так.
А незвичайний він тим, ну як, він звичайний, тільки класно те, що ми з одного крану маємо доступ до водопровідної води і до фільтрованої. А так, отримуємо доступ до звичайної води. Ось так вистачить легенько прокрутити в ліву сторону і все, уля-ля, фільтрована вода. І не потрібно ось ці великі бутлі п'ятилітрові таскати кожного дня з магазину. Omnires, напишіть нам, будь ласка, на рахунок реклами. А ось цей кондиціонер, який я вам обіцяла ще на початку показати. Він ідеально вписався в наш дизайн, має функцію охолодження, осушення, очищення, вентиляції і навіть в телефоні ви можете дистанційно в аплікації включити його або виключити.
Ну що ж, друзі, закінчився огляд нашої квартири після ремонту другої частини. Весною чекайте на третю. В третій частині ми покажемо вже, коли повністю абсолютно все доробимо. І навіть вже буде ось ця люстра. Хто з вас робить ремонт або, можливо, знаєте якісь лайфхаки, підказуйте нам. Десь, можливо, щось хтось з вас побачив. Чекаємо на ваші класні, круті ідеї в коментарях. Дякую за перегляд і вітаю вас всіх з Новим роком!